Як налаштовується прилад? В даному випадку ми підключили електронний датчик тиску, тестер 510, замість того болта, який я вам показував раніше. Ось такий ось, як тут. Після цього ми бачимо тиск, який існує, пальник. Машина повинна працювати, тому що ми налаштовуємо тиск статичний. Це дуже важливо. Якщо машина працювати не буде, цей прилад показуватиме 0 або одиницю, тут не буде надлишкового тиску. Тому налаштовується цей прилад тільки коли машина працює і коли процес горіння відбувається. Яким чином налаштовується, так як я і казав, шляхом викрутки, повертаючи в той чи інший бік. Коли ми підтискаємо, то тиск збільшується. Коли відпускаємо, тиск зменшується. Тому, повертаючи вліво або вправо, ми змінюємо тиск на форсунку. Тиск на форсунці має бути той, що вказується на шиндлику. Ось.